Бенефіс доцента кафедри здоров'я людини і фізичної реабілітації Сумського інфізкульту Юрія Коржа з упровадження його авторської методики «Богатир» у дошкільних закладах обласного центру відбувся наприкінці минулого тижня на базі педуніверситету імені Макаренка. Під час двогодинного пленарного засідання свої доповіді стосовно проблем фізичної підготовки дошкільнят представили науковці профільних кафедр кузні спортивних кадрів Сумщини і провідні дитячі лікарі регіону, інструктори фізичної культури і вихователі-методисти спеціалізованих дошкільних закладів міста, наголосивши на тому, що формування стереотипу правильної постави, розвиток основних груп м'язів тулуба, верхніх і нижніх кінцівок дошкільнят слід розглядати не лише крізь призму виховання здорової нації, а й, як це не дивно, з точки зору національної безпеки. Не помилюся, сказавши, що жодна з тем кандидатських дисертацій, захищених останнім часом викладачами Інституту фізичної культури, не мала такого резонансу, як авторська методика «Богатир» доцента Юрія Коржа. Гадаю, зайвим буде наголошувати на тому, що і майбутніх спортивних зірок слід відбирати серед тих, хто до 6-7-річного віку вже займався за методикою Юрія Миколайовича. Сам автор методики «Богатир» доповів колегам і послідовникам про вдосконалення і останні розробки його унікального дітища, яке він впродовж 20 років роботи практичним реабілітологом збирав по крихітках до цілісної системи. У той час, поки Юрій Миколайович доповідав про удосконалення своєї системи фізичного розвитку дошкільнят, перед університетською аудиторією, де відбувся бенефіс Юрія Коржа, можна було ознайомитися з безліччю гумово-поролонових тренажерів, які придумав, а згодом з безмежною фантазією вдосконалив пан Корж для проведення практичних занять з малюками, і на які він одержав відповідні патенти на корисну модель від Державного департаменту інтелектуальної власності. Впродовж кількох останніх років методика Юрія Коржа впроваджувалася у кількох дошкільних закладах міста, зокрема у Посмішці, де без неї вже не уявляють організації занять з фізичної підготовки дошкільнят. Були проведені кілька семінарів, практичних занять з демонстрацією невичерпних можливостей унікальної методики, учасникам яких були презентовані книги Юрія Миколайовича з рекомендаціями щодо застосування богатиря. Як стверджують фахівці кафедри здоров'я людини і фізичної реабілітації Інституту фізкультури, ними зроблено все можливе, аби богатир прижився в усіх без винятку дитсадках регіону. Статистика ж свідчить про те, що гармонійний фізичний розвиток мають лише 30% юних сумчан, а дві третини позбавлені можливості поринути у казковий світ рухів і фізичної активності з гумово-поролоновими диворенажерами і безліччю позитивних вражень. Отже, прогресивні і далекоглядні вже з учорашнього дня працюють на перспективу. Нерішучі і консервативні невдовзі зрозуміють, що своєю пасивністю вони обкрадали власних дітей. Поміркуйте, до кого ж вам приєднатися.